По-перше, я думаю, що не тільки у нас немає візії, може, моя суб'єктивна думка, але в Заходу теж її немає.
Перепрошую.
Оці кротові нори, вони такі самі і десь і за кордоном, да? Тому що будується оця конспірологія, Трамп прийде, порядок наведе, або навпаки. Да? І це нам продається, і ми його купуємо, тому що, ну, оцей дедлайн, він у всьому світі. От таке враження, що всі знають, хто прийде до влади і що далі буде. Ну це, ну, це вже просто нонсенс якийсь. З ким не говориш, та ну, Трамп прийде, там все буде отак і все, Камала прийде, отак от буде. Ну, як це можна зробити, якщо, ну от я за Трампом слідкую, за його віце-президентом, ну у них, по-перше, заяви такі, не балуйся, да? А по-друге, в мене стійке враження, може колеги поправлять, що вони не знають, що далі робити. Вони не знають про війну, взагалі не знають, як закінчити. Вони думають, що точно так же, от як Віталій сказав дуже класно, ну це кротова нора Трампа. Він там знає, що от він прийде і це все закінчиться. О, війна, все, він пройде, підніме трубку і каже, там, Вова, заканчуй, один Вова, другий Вова, заканчуйте. Вони кажуть, хорошо, все, ми, ми все, розходимося. Ні, такого не буде. І, до речі, нам же теж із-за кордону такі пропонують ці ідеї, дуже, дуже, дуже прості, що в цьому році це закінчиться. Наші е, горі-спікери теж кажуть, ми точно знаємо, да? У нас ворожки виходять, кажуть, точно закінчиться, все. У нас суспільство, воно того й в кротовій норі, скажімо так, впевнене, тому що звід, з усіх іде одна й та сама новина, один і той же місяць. Листопад – це взагалі якась біда. Хоча, ну, ми ж прекрасно розуміємо, що листопад – це не, не завершення процесу. Навіть для Байдена, який подобається комусь чи не подобається, старий він чи молодий, він ще буде рулити, ну, як мінімум півроку. Да? Про це у нас ніхто не говорить. Ну, і точно так же, і там же ж так продається. Я от слідкую за тією компанією, що в Сполучених Штатах відбувається. Мені, може, я знов же помиляюсь, може ви мене поправите, але стадіон так стадіон. От точно стадіон, як у нас, нам розповідали, що ми емоціями мислимо. Тому я, я до чого веду, що не, це, це не тільки у нас щось не так. Мені здається, що світ зійшов з розуму і скрізь не так. Немає вже запиту на оці е, серйозні там звернення, якісь е, викладки програмні або ще щось. Немає його. Ну, у мене таке складається враження. І тому people дають те, що він хоче, жувачку. Жуйте її, випльовуйте, ну це ваші проблеми. Але ми будемо о, отак от з вами спілкуватися, як з дітьми. З нами, з усіми, з усіх е, засобів масової інформації максимально, да, спілкуються, продовжують спілкуватися як з дітьми. А з нами треба спілкуватися як дорослими, щоб ми були готові до дорослих викликів. Тому що, е, наприклад, те, що Черчилль свого часу казав, що буде кров і буде, буде, буде все страшно, да? Це, це до дорослого. А дитина в цей момент сиділа з ковдрою на голові, чекала, поки е, дядя страшний піде, вийде дядя хороший, скаже, що е, в листопаді все закінчиться. От що ми потрапили, і я не знаю, як з цього вийти насправді. Тому що е, не все суспільство у нас діти, Але те, що будує емоції в суспільстві, саме вони. Дорослих мало, дорослих не цікаво слухати. Ну, серйозно, чому? Він каже, що все погано буде, що війна надовго. Ну, у нас Арестович був красавчик же ж, молодець, він все розказав, закінчиться, да? Ну, зараз нові з'явилися, Гордон зараз з'явився, який теж розповідає, вибачте, що майже проти ночі, да? Він скаже, що все, я з усіма поговорив, і вона закінчиться. А Гордона, на секундочку, мільйони слухають. Ну, е, слава Богу, що за кордоном нашої країни, хай слухають, то таке. І тому я не знаю, що в цій ситуації робити. Я чесно кажу, тому що ми зайшли в емоційну складову сприйняття всього, що відбувається. Прагматика зараз не продається. Або якщо і продається, то дуже в вузьких бульбашках. Ну, от як зараз е, всі говорять конкретні речі, що треба робити. Чи не усвідомлюють ті, хто е, будують комунікацію? Мабуть, усвідомлюють. А чи воно буде для них привабливим з точки зору, ну, умовно, електорального, да? Подобатися вони будуть цією правдою, чи не подобатися, да? І отут оце виклик перед політиками, які вже зараз, я думаю, мали б вийти на те, що м, треба формувати історію не коротких якихось меседжів, да, а те, що Олег сказав, на дуже довго, і щоб ми це все розуміли. І тоді нація, вона буде просто дорослою, не вся, зрозуміло. Так. Але знову ж таки, коли Віталій сказав, я просто в шоці, якщо, ну, я теж бачу трошки, я не проводжу дослідження, просто спілкуюся з людьми, з людьми з землі, вони не гірші, ніж я, сто відсотків, але вони теж міряють оцим дедлайном. Все, воно скоро закінчиться. От до зими, а там уже все з електрикою, все, все буде хорошо, того що? А чого, питаю? Ну, того, що все. Воно не може так довго бути. І, ну, це ж серйозний виклик для держави і для світу. Тому що не одні ми діти. Дивіться на Сполучені Штати. Ну там точно, ну, дітей там більше, ніж у нас. Просто навіть фізично.
У номінальному виразі так, у відсотковому ще побачимо, звісно.
Так.
Да, я друзі.
От як, як такі, як гумористичне відгалудження, наведу розмову мою з одним із ізраїльських політтехнологів. Він спеціалізується на комунікаціях, на оцих тонких комунікаціях, в тому числі створення певних е, котових нір, ехокамер для певних груп, е, таргетинг виборчої реклами. І він от мені розповідає всю механіку, як побудовані ці, вони називаються кролячі нори, як працює ехокамера сприйняття, як він це створює для одної таргетованої групи, для іншої, там, для третьої. А, і пояснює, що от можна вкинути той меседж, він буде жити своїм життям, стає симулятором, люди починають вірити, потім це матеріалізується. А потім він от припиняє цю фахову розмову і мені навалює абсолютну єресь про змову Ірану з Росією, про те, що там Путін визначає, хто буде президентом Ірана, що російські політики просто керують Іраном. От е, е, якусь єресь абсолютно з якоїсь іншої кротової нори, з якої, в якій він існує, так? Тобто сапожник без сапог, як росіяни кажуть, так? От, можна розуміти механіку цього всього, як воно працює, а самому знаходиться в цій ж самій кротовій норі.
Один, одна ремарка з приводу, знову ж таки, обміну. Я вважаю, що не зовсім так, як Віталій сказав, що він розглядає їх як всіх, як шпигунів, тому що в мене складається враження, що в нього логіка тут не тільки спецслужбіста, але й досвідченого терориста. Виглядає меседж тако, таким чином, що убивайте, браття, я наловлю лохов і поміняю на вас. Тому що я можу за вами кілограмами платити. Головами, скажімо так. От, дивіться, що я можу. Тому що, по великому рахунку, у Путіна є карт-бланш, якого немає у західних партнерів, а вони мають цим скористатися. Насправді, почать ловити агентуру. Вони знають прекрасно, хто де сидить. Ми бачимо, що Франції відбувалося. Цілими пачками виявляли. Тобто треба їх ловити і потім міняти на нормальних людей. І я з Віталієм згоден, що Путін тут виграв, тому що він врятував начебто своїх. А начебто свої – це росіяни мають бути. А росіян за межами е, е, Росії, які сидять в буцегарнях, тисячі, можливо, десятки тисяч. Путіну на них наплівати. От вбивць, так, він забирає. І це теж, я згоден з Віталієм, що це е, реверанс в бік ФСБшників, в першу чергу, е, ну, скажімо так, спецслужбістів, тому що це основа Путіна. Да? А от Захід, я не поділяю їхнього поросячої радості зовсім, тому що вони е, мали б отримати Навального. Тому оця вся пірамідка будувалася під одну людину. Ви Навального отримали в домовині. Тому Путін вас переграв в цій ситуації і показав це всьому світу. Що очікувати? Я з Віталієм повністю згоден, що... І ще одна ремарка стосовно інтерв'ю. У мене склалося стійке враження, може, знову ж таки, воно суб'єктивне, що там більше йшло про те, чому не буде перемовин. Тому що напівсанкції, тому що не дають бити, тому що і тому що, і тому що. У мене таке склалося враження, тому що ну, я не побачив там готовності в словах президента до перемовин. Він апелював яким чином? Він казав, що дивіться, якщо на вас нападають, вас вбивають і так далі, що б ви робили? До журналістів зрозуміло, що там відповіді не було. Він сам за це відповів. Да? Тому про стабільність нам мріяти взагалі в Україні і в світі. Ну, тому що самі себе залякали Трампом. Ну, от всі залякали. Я навіть вважаю, що десь він, Трамп, даже молодець. Тому що НАТО почало щось там шебуршить, почало якусь військову складову в себе шукати, там кривенькими ручками по великому рахунку, але роблять, бояться, але роблять. Раніше не робили, грошики почали рахувати.
Давайте будемо там в цю копілочку все-таки щось кидати, бо Трамп прийде і що буде? Да? Ну, умовно, Трамп не прийде. Історія зовсім інша, тобто можна розходитися чи що? Ні. Е, те, що в перемовини в цей період до завершення взагалі цього, скажімо, циклу, тобто до приходу до влади вже однозначно або президента, або президентки, да? Я думаю, ніхто не піде на те, щоб вирішувати якось питання. Імітація буде. І тут колега, здається, Олег про це казав, що ми зараз маємо утримувати ініціативу. Я маю на увазі переговорчу, щоб від, і Віталій про це казав, да? Що, щоб не віддати в руки комусь. Тому що якщо ми комусь віддамо, вони десь тихаря що-то порішають. І вони можуть це до листопада щось порішати, умовно якимсь чином, да? Не остаточним, який приведе до миру, який нам потрібен. Нам потрібен не, не симулякр миру, або якась там підробка китайська, або угорська, не дай Боже. Да? Нам потрібно, щоб у нас припинилася війна на наших правилах. Да? Зрозуміло, що це в часі розтягнуто. По фронту я з Віталієм згоден, що логіка Путіна як наступна. От згадайте, будь-які перемовини, будь-який візит, він ніколи не, йому ніколи не передувало затишшя. Навпаки. От беремо навіть просто такий, що, що приклад, який був нещодавно. Да? Моді приїжджає до нього, він обстрілює Київ. Він знає, що він попаде в дитячу лікарню. Знає. Але він в такий спосіб піднімає свої ставки, де я мачо, да? З іншого боку, там літери треба переставити, він там саме таким виглядав, ніяк не мачо. Але він це робить. І тому, якщо він буде бачити примару перемовин, будь-яку у нас в очах, в очах Заходу, він не буде затихати. У нього немає е, мотивації затихнути. Йому треба максимально пролити кров. І літній період, і з точки зору, я не військовий експерт, але я розумію, що суха земля – це набагато крутіше, ніж грязюка і сніг по коліна. Да? Тому він з цього все вижме. І він змусить, буде змушувати нас боятися. І причому так от в тому режимі, як і Олег сказав, не боятися чогось конкретного. Тому що конкретне нас об'єднує. Згадайте, от той же Охматдит. Проблема конкретна, конкретна біда, українці де? По домам сидять, телевізор дивляться? Ні, вони згуртовуються. А коли от оце аморфний страх, що у вас влада не така там умовна, а ще щось, там якісь перемовини, тут ми вас обстрілюємо, у вас не буде електрики, ви з голоду помрете. І воно в таку тривожність тотально. Да? От я боюся, щоб нас не загнали саме в таку тривожність. Її ще такої немає, по моєму враженню. Можливо, моїй бульбашці її немає, да? Можливо, там сусідніх бульбашок немає. Але Путіну треба оцю тривожність розкидати таким шаром, щоб вона була по всьому суспільству. І цим нам треба буде боротися.